Друзі, всім привіт! І знову рубрика із трактора. Посіяв сою одну площу. І зараз проводжу каткування. Ну, у нас сухо, пилюка летить страшне. Хожу по GPS, тому що не видно нічого. Нібито, якби, якщо без GPS, в принципі, трошки видно, але треба зупинятися, ставати, дивитися, де воно, як воно, чи попав, чи не попав. <clears throat> Бери нахльости. Все це час, паливо. А як іде табун пилі за тобою, то сильно не дуже досить добре видно. Придбав собі катки в цьому році. Якби більшість може від них і відходить, але така річ, вона, в принципі, якщо є сівалка з котками, то вони якби і не потрібні, але все одно в нас сівалка з каточками, але такий рік, скажімо, цікавий, дуже велика грудка і ну, необхідна, просто конче необхідна ця операція, як на мене. Я думаю, хто вирощує класичну сою і використовує ґрунтові гербіциди, то мене зрозуміють. Дощів у нас не передбачається найближчий тиждень. Тому немає ризику, що це там буде заплеще сою і так далі. Буде кірка. Так що все буде добре. Це, звичайно, не сівалкою їздити швиденько 6 метрів. Вже якихось залишилося півгодини та й дороблю площу до кінця. Але ґрунт легкий, місцями аж забиває. Просто пірнає каток. Але виходить супер. В цю сторону ще менша грудочка була, в ту сторону взагалі там грудя таке, ґрунт не однотипний і частини поля дуже відрізняються. Але стараюсь не зупинятися, особливо посеред загонки, тому що тоді дуже тяжко дуже рушити.
Але каточки, звісно, вещь. Да, там є в них свої мінуси. По цих катках вони не нові, але краще старі беушні катки та свої, ніж нові та сусідські. Агрегат такий, що він особливо там не досить часто потрібний, але він мусить бути. Ну, особливо, якщо це ріпачок ще вирощує, то взагалі без нього нікуди. Ну, якщо немає, звичайно, там суперсіялки, ну, хорошої сівалки. Хожу десь 13 кілометрів. Аж пищить трактор. Це, звичайно, не на кейсі. Хоча цей МТЗончик нам вже відробив йо-майо. В цьому році йому 20 років було. Як кажуть, вірою і правдою відпрацював. Ми за ним дивилися постійно. Переробу він ніколи в житті не бачив. Тільки масло, тільки все по регламенту. Ну, старалися дотримуватися регламента, коли там міняти. І лили завжди нормальне масло. Тому він нас, це що стосується, що гідравліки, що мотора, завжди купували і доливали нормальне якісне мастило. Тому, слава Богу, він нам і ще працює, і якихось там проблем з ним не було. Да, там є вже питання, але ці питання з'явилися вже на 20-й рік. А є люди, міняють кожен рік зчеплення, так кожен год. Міняють, ставлять нове, знову міняють, ставлять нове, знову міняють. Ну, це вже діло до якості запчастин. Але, слава Богу, тракторець Відслужив, служив і служить. То тут непогано. Все, докатую зворота. Нарешті. Нарешті докатав. Так, виходить. Ой-ой-ой-ой. Отако. Да, бола як картинка вийшла. Так що такі справи, друзі, все буде Україна!